Колеги, вітаю! Мене звати Анастасія Виливач і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Сьогодні поговоримо про те, що бачить та знає податкова про наші рахунки. Обов'язково додивіться дане відео до кінця для того, щоб розуміти, яку інформацію ви зобов'язані надавати податківцям, а також те, що стосується обміну інформації з іншими країнами. Почнемо з більш простих питань і поступово перейдемо до більш складних. І так, розпочнемо з такого першого питання, що стосується рахунків в Україні. Чи бачить податкова дані по цим рахункам? В цілому ні, не бачить. Так, в нас банки, вони мають повідомляти податково, коли відкривають якийсь рахунок для ФОПа чи юридичної особи. Якщо навіть фізособа, яка одночасно є ФОПом, відкриває карту або рахунок, то банки про це також податково повідомляють. Але вони повідомляють лише про факт відкриття рахунку, тобто коли, в якому банку і який вид рахунку було відкрито. Але податкова не бачить інформацію про те, які кошти ми отримували, від яких суб'єктів, яка сума залишку, які були обороти і так далі. Ця інформація, вона податківцям недоступна. Друге питання, яке тут найчастіше виникає, а чи може податкова отримувати цю інформацію, просто надіславши запит до банку? Ні, не може. В нас діяла і продовжує діяти банківська таємниця. Про це в нас зазначено в статті шістдесят другій Закону України про банки та банківську діяльність. В цій статті йде мова, коли банки вони повинні або мають там право розголошувати банківську таємницю. І зазвичай це стосується рішення суду або надання інформації органам прокуратури, Ес Бе У, НАБУ і так далі. В цих пунктах, в цих статтях немає інформації про те, що банки мають надавати інформацію податковій за її запитом. Тому ні, просто надійшла, надіславши запит до банку, податкова не може отримувати цю інформацію. Тут єдине, що може бути такий варіант, коли клієнт не пройшов фінансовий моніторинг в банку, і банк повідомив таку інформацію в ен бе у та Держфінмоніторинг, а ті вже повідомили правоохоронні органи про те, що потенційно є якесь порушення. І в рамках такого вже так правоохоронні органи можуть проводити перевірку. Але знову ж таки, тут має бути ряд порушень, ряд не там подання документів або підозра про те, що є якесь фінансування тероризму або е, недекларування своїх доходів і, не, і відповідно несплата податків. Тобто в таких випадках це може бути, але знову ж таки це зараз не відбувається по кожній фізособі, ФОПу чи юридичній особі. Третє питання, яке ми з вами будемо розбирати, а яку інформацію я маю надавати в рамках податкової перевірки? Ось тут важливо зазначити, що ми маємо надавати ту інформацію, яка відноситься до предмету перевірки. Тобто ми уважно читаємо, кого перевіряють, що, що перевіряють і яку саме інформацію в нас запитують.
Маю на увазі, що, наприклад, якщо предмет перевірки – це діяльність ФОПа, ну, наприклад, це проводиться перевірка після закриття підприємницької діяльності, то, відповідно, ми маємо надавати ту інформацію, яка стосується ФОПа. Тобто так ми маємо надати банківські виписки по нашим рахункам, по підприємницьким рахункам, по тим операціям, які ми отримували як платежі за наші товари, роботи, послуги. А от коли податкова запитує в рамках такої перевірки по ФОПу інформацію по рахункам фізичної особи, а вони періодично це запитують, то тут е, ми маємо право відповідати, що це не відноситься до предмету перевірки. Що зараз перевіряють нашу діяльність як ФОПа, а не нашу роботу, життя як фізичної особи. Тому ми маємо право таку інформацію в рамках перевірки не надавати, тому що, ще раз, це не стосується предмету перевірки. Ну і найцікавіше, четверте питання. А якщо я приймаю платежі через якісь іноземні рахунки або міжнародні платіжні системи, такі як там Wise, Revolut, PayPal, Payoneer і так далі, чи бачить податкова таку інформацію? Станом на зараз ні, в нас немає якогось автоматичного обміну інформацією з іншими країнами. Але в цьому напрямку в нас плануються дуже і дуже суттєві зміни. Але спершу я вам рекомендую переглянути наше відео про оподаткування таких платежів. Якщо ви його пропустили, то обов'язково переходьте за посиланням в описі і дивіться наше відео, як ФОП отримувати оплати за кордоном та оподатковувати такі платежі. А те, що стосується обміну інформації з іншими країнами, то в нас податкова вже разом з Мінфіном зробила презентацію цих змін та дала попередній текст законопроекту щодо цих змін. Я вам посилання на дану інформацію від податкової, від Мінфіну та їх презентацію залишаю в описі під цим відео. І ось в найближчі місяці цей законопроект він буде розглядатися, прийматися, і після цього будуть вносити зміни до інших нормативних документів. Звісно, коли ці зміни приймуть, ми будемо їх розбирати трошечки детальніше. А детальніше ми цю інформацію розбираємо на наших безкоштовних вебінарах, які ми проводимо кожен понеділок, вівторок та середу. За посиланням під цим відео реєструйтесь на наші безкоштовні вебінари. На них ми даємо вам корисну інформацію, зміни в законодавстві та відповідаємо на ваші питання. І от станом на зараз, відповідно до презентації цих змін, в нас планується, що з дві тисячі двадцять третього року в нас запрацює автоматичний обмін інформацією між Україною та іншими країнами. Тобто, якщо нерезидент буде відкривати рахунок в Україні, в банку або в фінансовій установі, або навіть там в страховій компанії чи інвестиційному фонді, То ем, наша фінустанова або такий банк, вони будуть повідомляти іншу країну, в якій не резидент якраз таки є резидентом і є платником податків, буде повідомляти про інформацію про відкриття рахунку, про обороти, про залишки на цих рахунках. І, відповідно, навпаки, коли резиденти України будуть відкривати за кордоном в інших банках або фінансових установах, будуть відкривати рахунки, то ті країни, вони будуть передавати інформацію до нашої податкової, знову ж таки, про те, що було відкрито рахунок, про залишок на рахунку та про те, які були обороти по цьому рахунку. Станом на зараз планується, що цей обмін він буде автоматичним, це по-перше. По-друге, що він має бути один раз на рік. І третє, це те, що вперше має бути обмін за двадцять третій рік, тобто в дві тисячі двадцять четвертому році обміняється інформацією за дві тисячі двадцять третій рік. Ну і відповідно, коли такий автоматичний обмін він запрацює, то податкова вже буде бачити, що за кордоном відкривались рахунки, що були платежі, були певні обороти, і буде виникати питання, чи вони оподатковувались в тій країні, чи вони оподатковувались в Україні і яким чином, як доходи фізособи, компанії чи від підприємницької діяльності. Тому варто слідкувати за цими змінами. Хоча, звісно, як це буде працювати на практиці, ми з вами побачимо трошечки згодом. А зараз я вам вдячна за те, що ви додивились дане відео до кінця. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цих змін, і не забудьте підписатися на наш YouTube канал. А ми і надалі з вами будемо ділитися корисною інформацією.